У свято Покрови та День захисника України кандидат на посаду міського голови Віктор Літвіщенко провів збори на площі Леніна, де виступив та розповів людям про свої плани та відповів на запитання, які цікавили містян. Головні питання, які сьогодні звучали, це питання життя горожан наших Вони касались всіх направленій соціальної, економічної жизни, політичної даже. Поэтому вопросы тарифов на жилищно-коммунальные услуги. На санітарну очистку в місті Новомосковське на те, в Новомосковську сьогодні холодно вже стало, а отоплення немає, і не тільки в домах. Його немає в лікарні, його немає в дитячих садах і в школах. Ну, це злодійство. Раїса Григорівна прийшла, аби підтримати свого кандидата. Вона згадує роки, коли Віктор Іванович вже був на посаді міського голови. каже, що жилося тоді добре. При ньому були завжди і концерти, і дворець культури працював, і все було і нам такі ціни в магазинах він не допускав. Он з міста, со своего рабочего места йшов прямо на базар. Провіряв ціни, провіряв магазинах. ціни, не допускав этого. Жінка побажала віктору Івановичу перемоги. Я прийшла сьогодні для того, щоб підтримати кандидатуру Литвищенка Віктора Івановича. Так як он у нас найбили і дорогий. За нівопасті 85 людей ідуть тільки за нього. Багато людей добре ставиться до Віктора Літвіщенка. Тому не дивно, що цього дня на центральній площі нашого міста було так людно. Наталія Ткаченко теж довіряє цьому кандидату. Вона бажає йому всього найкращого. Я желаю йому добра в роботі, щоб він був мирним в місті і щоб він так робив, як раніше були. Я йому желаю всього найкращого, кращого житті. Він сказав, що я буду до кінця своєї житті миром. Города. Дай йому Бог. Я желаю ему все хорошее. И моя семья, я буду голосовать только за него. Виктор Литвищенко задоволений такою зустрічю. Адже для нього дуже важлива підтримка новомосковців. Мені дуже приємно, що у нас вийшло хороше спілкування, ну, як ну, в сім'ї. Вот как в старое доброе время, когда отец садится там на завалинку, и вокруг него собирается семья, и начинает говорить семейство о том, как мы живем и что нам надо сделать. Вот сегодня я получил очень много пожеланий людей, Как накази, я б їх назвав наказами То, що треба делать власті городської. На площі люди просто обступили кандидата. Кожен хотів встигнути поставити своє питання, та через те, що на дворі майже стемніло, зустріч довелося завершити. Тому Віктор Літвіщенко назвав мешканцям свій номер телефону, аби вони мали змогу звернутися до нього завжди.